У Черкасах найбільша біда – дороги. Нині на них нарікають понад шістдесят відсотків городян. Це не емоції, а дані соцдосліджень столичної компанії «ФОМ-Украина». На другому місці – бруд, а замикає трійку черкаських проблем погане освітлення вулиць. На заваді їхньому вирішенню та розвитку Черкас, вважають містяни, недофінансування.
И вот на втором месте это уже как бы звоночек. Корумповання міської ради. Почти столько же, сорок два и один. Я не в курсе местных проблем. Но если люди говорят о том, что почти половина людей говорит о том, что э, коррумпирована э, міська рада, то, наверное, здесь чего-то есть. На третьем месте відсутність єдиної команди міського голови двадцать процентов.
А от серед позитивних зрушень за останні чотири роки черкасці відзначають поліпшення прибирання та вивозу сміття, благоустрій міста, феєрверк культурно-масових заходів та покращення умов відпочинку дітей.
пятьдесят процентов респондентов считают, что э, состояние с детскими площадками улучшилось. Ну и э, вы это, в общем, сами должны видеть или чувствовать. Но люди отмечают, что здесь большой прорыв позитивный э, со стороны местной власти.
Що ж до місцевої влади, то тут думки респондентів розділилися. Роботою місцевої ради черкасці більше не задоволені, а от чинному меру нині довіряють шістдесят відсотків опитаних.
Для сравнения вам скажу, что после выборов президента, президенту Януковичу доверяло, доверяет, доверяло, сейчас не мерили, порядка пятидесяти пяти процентов. Это до того, как он, э, Ющенко доверяло семьдесят пять процентов. Когда Ющенко уходил, то есть через пять лет, таких процентов было меньше пяти. Человек проработал четыре года, ему доверяют шестьдесят процентов. Мне кажется, это очень серьезный успех.
Тож якби вибори черкаського міського голови відбувалися вже цими вихідними, то чинний мер поза всякою конкуренцією, кажуть соціологи. За Сергія Одарича свій голос віддали тридцять п'ять відсотків опитаних, у той час як найближчий кандидат отримав не більше п'яти. Втомилися черкасці і від чвар між депутатами та міським головою. Хочуть бачити у мерії представників єдиної команди.
Ну вот видите, как бы партия вільних демократів, она, ну, скажем так, вряд ли где-то сильно распространена, кроме вашего города. Но тем не менее пятнадцать целых три десятых процента голосовали бы за э, список этой партии. За список этой партии. Безусловно, э, здесь э, ответ в том, что мэр является представителем этой партии, и он как локомотив тащит за собой членов своей партии.
Утім, від соціологічного дослідження до народного голосування ще два місяці. Боротьба за підтримку черкасців попереду. Ольга Скорик, Володимир Мельник, ВІККА Новини.